Знаєте, часом дивлячись на хороший дизайн, я мимоволі згадую про собак Павлова. Адже помахай лише у нас перед носом красивою річчю, як ось і воно, наше рефлексивне слиновиділення. Мені, звичайно, шкода тих, хто придбав «Шлях королів» зі старою обкладинкою, а тоді, після років чекання на продовження, був поставлений перед фактом, що серія тепер буде в новому дизайні.
Unfucking believable.
Проте, варто лише зіставити це з ось цим, і хіба можуть залишитись сумніви, що редизайн серії був правильним і потрібним рішенням. Тому так, мій внутрішній гедоніст тішився, мов підліток з відключеним на смартфоні батьківським контролем, адже досвід читання цього епічного твору ще й покращувався за рахунок чудового видання з чудовим перекладом. Дозвольте сказати одразу.
Wow.
Але якщо вас не переконало чесне слово Тимофія, і якщо вам не досить мільйона відео з рекомендаціями, о Крішна, навіть в самого Сандерсона є таке відео, то ось вам ще й мої 5 копійок.
Wow.
Це та серія, від якої кайфує Генрі Супермен наш Кевіл? Саме так. Передісторія. Сет, син сина Валано, заблудлий із Шиновару, одягся в біле того дня, коли мав убити короля. Отже, на початку Адоналсіум... Ні, стоп, це щось надто глобально. Отже, на початку так звані вісники зреклись своїх... Ні, це вже теж майже міфологія. Отже, на початку чоловік, одягнений в біле, убиває короля Алеткару. Неочікувано для всіх раса Паршенді, з якими Алеткар мав от-от укласти мирну угоду, бере всю вину на себе. Це призводить до того, що 10 великих князів, об'єднавшись, проголошують пакт помсти і разом із новим королем, сином убитого короля, відправляються на так звані розколоті рівнини, де розпочинається багаторічна війна з Паршенді і де буде проходити більша частина сюжету. Побудова світу. Рошар, так називається світ Хронік Буресвітла, фактично представлений одним великим континентом. Флора, фауна і навіть сам ландшафт Рошару сформовані під впливом великобур, штормів колосальних розмірів і сили, що з регулярною періодичністю проносяться зі сходу на захід, поступово слабнучи. Червонуватий горизонт побагровів, наче розгнівана людина, якій в обличчя кинулася кров. Збігло ще кілька хвилин, і Шалан нарешті побачила те, що хотіла – буряну стіну, величезне полотнище води та уламків гнане перед стихією. Подекуди крізь нього проблискувало якесь світло позаду, виявляючи всередині порохи й тіні, наче кістки в опроміненій руці, в товщі тієї руйнівної стіни щось було. Вона поглинала розколоті рівнини плато за плато і незабаром, насуваючись і ревучи, замаячила перед військовими таборами. Окрім чисто погодного аспекту, великобур'я ще є джерелом бури світла, умовно кажучи, магії, мани.
цього світу. Колись таємницями буресвітла володіли ордени променистих лицарів, але променисті зникли, їх слава згасла, їх мистецтво забуте. А все, що від них лишилось, це сколкозброя та сколкозбруя. І так, в оригіналі ці слова теж співзвучні, тому хороша робота, перекладачі. Я б спромігся лише на уламкобронік. Тепер ці могутні артефакти розпорошені по світу, часто передаються в спадок, здобуваються як військові чи дуельні трофеї. Мати щось одне – це вже володіти небувалою могутністю, а якщо ж у вас і броня, і меч, вам залишається тільки вийти на поле бою, виголосивши. Не можна описувати Рошар, не згадавши спренів, і спрени настільки крутий авторський винахід. Якщо коротко і не вникати, то спрени є живе втілення ідей, бувають найрізноманітніших форм і видів і зустрічаються майже по всьому Рошару. Спрени вітру, полум'я, гниття, смерті, слави, гніву, страху і багато-багато інших. Разом з усім вище сказаним, спрени роблять Рошар просто неповторним і дуже живим. Ну і який же Сандерсон без унікальної і продуманої магічної системи? Хоча тут у нас немає Келсьє, який усе прояснить, усе розкладе по поличках, так що не чекайте одразу усіх відповідей. Однак наочну демонстрацію автор проведе вже на самому початку. Підсумовуючи, якщо говорити про мій особистий досвід, то майстерна побудова світу підняла його з рівня «я уважно стежу за сюжетом» до рівня «я живу і дихаю цим світом і хочу знати про нього все». І численні офіційні ілюстрації також цьому сприяли. Тому я присвоюю Рошару ранг Б як бляха. Трохи про персонажів. Так у світі повелося, що в англійській мові здебільшого наголошується перший склад – Арагорн, Айрон Мен. Тоді як у нас наголоси традиційно кочують подалі – Арагорн, Айрон Мен, Танос. Тому можете мене виправляти, але я кажу Каладін, Далінар, Шалан. Це, власне, і є наші основні персонажі. Загалом у хроніках Буресвітла заплановано 10 книг, або ж два підцикли по 5. Кожна книга робить більший акцент на одному з персонажів, розкриваючи нам його чи її передісторію. І от «Шлях королів» – це книга Каладіна. Каладін буре благословенний, так його нам представляють вперше, і, чесне слово, кожного разу, коли до нього вживається такий епітет, навколо мене виникають спрени захвату, поки його так не назвала Шалан і все не зіпсувала. Ось так дивишся на Каладіна і думаєш, чому він працює? Адже цілі в цього персонажа дуже узагальнені. Допомагати тим, в кого така ж важка доля, що й в мене. Не допускати, щоб залежні від мене люди помирали. Зазвичай в добре прописаних персонажів цілі дуже чіткі, є певна коштовність, гайда пожбурмо її у вулкан. То чому ж Каладін працює? Справа в тому, що автор дуже добре знайомить нас з цим персонажем. Ми знаємо Каладіна, ми бачимо його рани, нам відома його травма. А тому ми розуміємо, що для Каладіна фактично неможливо чинити інакше. Один з найбільших викликів шляху королів – це дочекатись, коли ж почнеться черговий розділ з отаким от символом. Інколи, правда, здається, що Каладін в своїх думках ходить по колу. Що таке? Я вже це читав.
Як я можу приректи когось на смерть?
Але потім розумієш, що так депресія і працює, коли ті важкі думки нікуди не зникають, а все повертаються Знову і знову. Далінар. Один з великих князів Алеткару, Далінар Холін, брат убитого короля. Якщо Каладін показує нам армійські низи, то з Далінаром ми пізнаємо кухню алетійської аристократії. Нам демонструють слабкого параноїдального короля, інших князів і спосіб їх мислення, як, наприклад, князя Садеаса.
Ну ти курва!
Далінар – це такий неймовірний архетипний образ батька слеш командира, розсудливого і справедливого. «Я візьму на себе відповідальність за те, що зробив», – прошепотів Далінар. «Якщо мені доведеться впасти, я щоразу підійматимуся кращою людиною». Замолоду Далінар зажив собі слави як Чорношип, доблесний воїн і стратег, жива легенда, той, хто сповідував право сильного. І от тепер образ Чорношипа частково конфліктує зі старшим Далінаром, який вже мислить іншими категоріями, зокрема добробутом держави. Далінар є частиною дому Холінів, а дім Холінів – це те, що, особисто для мене, підіймає добротність розділів з Далінаром на порядок вище. Тут ми маємо двох його синів, Адоліна і Ренаріна, Навані, дружину вбитого короля, і час від часу Елгокара, теперішнього короля. І от динаміка всіх цих стосунків привносить так багато життя, так багато захоплення. А ще Далінар читає, точніше йому читають, книгу «Шлях королів», бо, бачите, назви цих книг – це назви книг, що існують в світі цих книг. Шалан Давар. Що ж, Шалан, окей, досить про неї. Ясна Холін, принцеса Алеткару, сестра короля, відома вчена і, мабуть, ще більш відома єретичка. Ясна відчувається цілком реалізованою особистістю, впевнена в собі, компетентна, розсудлива, цілеспрямована, розумна, інтригуюча, фемінізм здорової людини. Вибач, Шалан, але коли поруч є Ясна, для мене ти стаєш другорядною. Так що там хоч по сюжету? Хтось носить мости, хтось думає про державу, хтось їсть варення. Епічно. Переклад. Читаючи книги від КСД, майже завжди помічаєш певну внутрішню напруженість. Наче ти напівсвідомо чекаєш якогось факапу, наче ти напівсвідомо знаєш, що тут не може бути все добре. І раптом шлях королів, о втішна благодать, можна просто розслабитись і отримувати задоволення? З приставленим пістолетом до скроні я би знайшов до чого домахатись. Pain real, боле, заспокір, серйозно? Це дійсно був найкращий варіант, але то все такий мізер, що й згадувати не варто. Тому я присвоюю цьому перекладу ранг А, як «А це точно КСД?» Я прочитав книгу, і вона мені сподобалась, що мене роздратувало. Брендон пише набагато швидше, ніж я, і його книги незмінно хороші. Я мав би справді зневажати його, або ж вистежити, немов тварину, щоб з'їсти його печінку і таким чином отримати частину його сили. Патрік Ротфус, той, хто написав «Ім'я вітру», що її КСД знову ж таки перевидало в новій обкладинці, ну і що мені робити з моїм старим виданням? Unfucking believable! То що, все аж так добре? Ну, якщо треба обирати, то, мабуть, найслабше місце — це діалоги. Ану повтори, курво. Не те, що погані, вони просто є. Not great, not terrible. Навряд чи щось аж так впаде в око, щоб захотілося цитувати. Сет, син сина Валано. Ваша правда, хоч це й не діалог. Діалогам точно не завадило б трохи аберкромбівщини, бо інколи вони звучать таким вихолощеним, марвелівським, стерилізованим PG-13. Отже.
Stop right there, criminal scum!
А як на рахунок Сандерланшу, запитаєте ви, і Шлях королів — це ж книга Каладіна, і Каладін, ох, як вдовольняє. О, так, кінець просто буря емоцій. Велика буря. Я зрів кінець і відаю його назву. Ніч скорбот, справжня руйнація, вічновій. Загалом дуже круто, дуже рекомендую, неймовірний початок величезного епіку. А Сандерсон — це вам не Мартін, тут ви довше будете не його чекати, а перекладу.
I've written 5 extra novels in the last 2 years. We all handle stress differently, okay?
А взагалі книги таких розмірів і ваги варто було б сприймати як варіант абонементу в зал. Бляха.